Я в Сільпо, йдемо глядати акції. Круасан Мілка, шоколадний є і ванільний по 40 гривень. Я вперше бачу круасанчики від Мілка, треба спробувати. Є класна акція на селянське 82% по 75 гривень. Сир яготинський 9% 75 гривень, а 5% 69 гривень. Чіпси Лейс по 60 гривень. Є сметана та зелень і краб. А ось такі чіпси по 50 гривень. Ось такий чай буде коштувати 55 гривень. Кабаноси по 45 гривень. Пепсі літра 250 по 30 гривень. Серветки по 30 гривень. А вологі по 50 гривень. Тут є 120 штук. Манго пів кілограма 229 гривень. Вершки ось такі по 30 гривень. Макарони по 60 гривень. Є ось такі завитки і спагеті. Молоко є ось таке кокосове, бананове і ось таке карамельне. Любе по 119 гривень. Сілан 109 гривень. Нутелла по 179. Корм для котиків по 11 гривень. Рушник паперовий по 119 гривень. Тут є 600 аркушів. Майонез Торчин 55 гривень. Фруктова пастила по 22 гривні і по 25 гривень. Патісони солені по 90 гривень. Морква по-корейськи 33 гривні. Помідор солений 70 гривень. Актімелька по 73 гривні. Є малина і чорниця. Майонез Чумак 18 гривень. Щедро пів кілограма 80 гривень. Королівський смак 60 гривень, також пів кілограма. Яготинське безлактозне 114 гривень. Лапаста 37 гривень, 39,59, 39,99 локшина будуть. По 55,49 будуть такі спіральки, по 50,99 метелики. І ще є спагеті по 39,99. Баріла 56 гривень. Кіткат шоколадки по 70 гривень, любий смак. Є ще адвент-календар по 50 гривень. Наш сік мультифрукт 36 гривень, томатний 40 гривень і 36 гривень яблучно-вишневий. Марципан по 60 гривень. Ось такий зефір білорожевий по 50 гривень. Ківі Голд 70 гривень. І тут є 2, 4, 6, 8 штучок приблизно, 8-9 штучок. А якщо ківі кошик, там є кілограм 85 гривень. Мандаринка Муркот 69 гривень.
Кокос В'єтнам 119 гривень і є кокос свіжий по 139 гривень. Молоко згущене по 7 гривень, якщо маленьке, якщо більше по 40 гривень, там є 290 грам, а якщо ще більше, то там є 440 грам і воно 65 гривень. Так, є акції на фрукти. Грейпфрут 6,70, виноград білий без кісточки 149, мандарин 149 і 7,99 за 100 грам апельсин каракара. Якась ось такий на вигляд це. Ось такий виноград упакований, мандарин Іспанія по 149. І яблука є по 47,90 Фуджі.